Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу показати сьогодні розпаковочку свого замовлення компанії Farmasi по каталогу жовтня. Робила я замовлення 1 числа. Вчора забрала посилочку. Їздила ще позавчора по неї, але так не могла <laughs> добитись між двома відділеннями нашими. Їздила. З першого вже від'їхала посилка, до другого ще не доїхала. Хоча там у нас вони не так далеко, але не хотіла чекати, забрала вчора. Отже, замовлення по ось такому святковому каталогу. На цей каталог компанія дала хорошу знижечку на всі вітамінки, БАДи, на всі продукти NutriPlus. І також потім прийшла для представників розсилочка, що буде також і 30% скидочка для представників, таке каталог святковий, то, здається, на всі продукти проходила 30% скидочка. В цьому каталозі дуже багато цікавих пропозицій, дуже багато знижечок, акційних різних, є й повернення в ароматах, повертають аромат Omnia. Хороші пропозиції, хороші ціни, тому я дещо таки взяла. Не знаю, буде друге замовлення, не буде, поки що зробила це. Отже, що я замовила? Замовила я, дивилася вже давненько на вітамінки, придивлялась і хотіла якийсь взяти для дітей, якийсь комплекс вітамінів. Зупинилась я на ось такому комплексі. Тут у нас іде 13 вітамінів і мінералів, 60, вони йдуть желейні, 60 штучок тут. І тут, звісно ж, нічого, мабуть, не видно. Можливо, ось так, якщо покажу. Вирішила взяти я дітям, вони йдуть желейні, по дві штучки рано і ввечері, ну, по одній штучці рано і ввечері, дві на добу приймається. 60 таких таблеточок, капсулок цих. І що про них заявляє компанія, зараз швиденько переглянемо. Взяла я дітям, щоб вони пропили, так як осінь. Почалась така якась пора хвороб різних, вірусних. Ось так вони виглядають в каталозі. Вони йдуть у вигляді мармеладних цукерок для дітей зі смаком полуниці. Ціна була 349 гривень зі знижечкою. І ще так само була знижка представника, тому було досить вигідно взяти. Формула цих вітамінок ідеально збалансована для здорового розвитку дитини, кісток, м'язів, тканин, а також для нормального функціонування імунної системи. Для нормального розвитку дитини як додаткове джерело 13 вітамінів та 3 мінерали з екстрактом чорної бузини, збагачує організм дитини необхідними мікроелементами. Рекомендоване вживання по одній таблетці два рази на день під час їжі. Курсом від 30 до 90 днів з перервою на місяць.
Ось такий курс. Взяла я дітям обом такі вітамінки. Ось так вони виглядають. Взяла дві штучки. Будуть починати пропивати. Подобається, що вони у формі желейок. Так буде, ну, і дітям смачніше, і будуть, я думаю, з задоволенням вони їх пропивати. Того, що капсули це так, то випив, то забув, а це такі, як цукерочки желейні. Тому буде, я думаю, для них так смачніше. Також взяла я ось такі вітамінки. Йшли комплекс також мультивітамінний для жінок і комплекс мультивітамінний для чоловіків. По 426 гривень були вони. Також тут ідуть для жінок для зміцнення кісток, підвищення імунітету, підтримки циклу, здоров'я зору та покращення енергії за допомогою ідеальних доз вітаміну В12, В6, фолієвої кислоти, кальцію, магнію, заліза та біотину. І для чоловіків також для підтримки активного способу життя та здоров'я чоловіка в будь-якому віці. Комплекс мультивітамінів та поживних речовин забезпечує організм енергією, підтримує здоров'я серцево-судинної та репродуктивної систем, сприяє нарощуванню м'язової маси. Рекомендоване вживання по таблетці два рази на день після їжі. Курсом також від 30 до 90 днів з перервою на місяць. Давно дивилась на ці вітамінки, хотіла спробувати, чекала, чекала якусь також хорошу пропозицію. Взяла цього разу для себе. Тут у нас іде їх по, скільки їх тут капсул? 60, по одній два рази на день. Взяла для себе і взяла для чоловіка також. Будемо пропивати всією сім'єю, будемо пробувати і в порожніх баночках вже розкажу, чи помітили якийсь ефект, чи були якісь у нас ну, результати, так скажімо. Сподіваюсь, що все ж таки вони якусь користь для організму принесуть. Далі була хороша ціна на ось такий зміцнюючий засіб для нігтиків з кальцієм. Цей у нас іде. В такій коробочці його зробили. Раніше просто приходив він в пляшечці, як звичайний лак. Зараз його зробили трішечки вже так презентабельніше виглядає, в коробочці картонній. Ось такий засіб. Трішечки, здається, в мене інакше виглядає. Ну, зараз ось такий з кальцієм. 79, здається, була його ціна. Далі колега на роботі замовила ось таку рідку матову помаду. Бере вона вже неодноразово ці помадки, але після перевипуску, після того, як змінили дизайн пакування і саму лінійку вони там замінили, то бере вперше. Хотіла вона бордовий якийсь, хотіла відтіночок. Звісно ж, так важко по каталогу обрати, того що, ну, не знаєш, який вживу прийде відтінок, буде схожий, не буде схожий. Якось ми з нею дивились, дивились, обрала вона 18-й. Ось такий якийсь він іде, навіть я б сказала, червоно-кораловий, якийсь такий, чи темно-червоний. Не знаю, не буду відкривати. Сподіваюсь, для неї він підійде. Сподіваюсь, буде задоволена. На ці помадки також в цьому каталозі йде знижечка. Вони по ціні 265 гривень. Брала вона ось такий відтіночок темненький. Думали ми між цим і цим, взяла вона ось цей. Ну, він більш такий ну, ніби як в корал, якийсь такий темний, темний, темно-кораловий, такий темно-вишневий навіть. Ну, не знаю, сподіваюсь, що їй сподобається, підійде чи не підійде, будемо бачити. Сама помадка 379, а в цьому каталозі хороша на неї знижечка 265 гривень. Тому в понеділок на роботу для неї віднесу. Ще взяла водичку Sensational. Також була хороша пропозиція на ароматик. Здається, є в мене ще він в наявності, але мені цей ароматик подобається. Я взяла, десь взяла колега, також його відібрала собі тестувати і для подруг, то, можливо, і заберу. Тому що ароматик дійсно класний і хороша зараз на нього ціна в каталозі 510 гривень. Багато ароматів іде по спеццінах, багато таких цікавих знижечок, можна придивитись. Хто хотів щось спробувати, я думаю, саме час зараз звернути увагу, хто хотів, можливо, придивлятися до якогось ароматику, тому досить таки вигідно зараз придивитись. Далі, наступні ароматики, які я взяла, це були ароматики ось такі. Хотіла я взяти два інших, оскільки минулого разу я брала Vibrant Aura. Добре, що я роздивилася, що в цьому каталозі акція тільки на два ароматики. Vibrant Aura у нас йде по повній вартості 549 гривень, а Velvet Blossom і Midnight Mousse йдуть по святковій ціні за 384 гривні. Тому Vibrant Aura було вигідно брати в вересні, а ці два я вже взяла тут. Отже, перший у нас, покажу свій, який у мене є, це Vibrant Aura. Ось так він виглядає. Цей у нас іде ароматик такий солоденький, він є аналогом Baccarat Rouge 540.
На старті в нього гранат, груша, кавун, цикламен, у серці троянда, малина, магнолія, карамель, і в базі сандалове дерево, бурштин, ваніль і мускус. Сподобався він мені дуже, так зайшов, класний аромат зараз, такий якийсь приємний, солодкий, карамельний, і ці нотки такі бакараподібні, вони дійсно є, але вони тут настільки ніжно звучать, вони настільки приємні. Багато читала відгуків саме на Baccarat Rouge, він такий більш аромат такий противоречивий, скажімо так, по відгуках його не дуже так і визначився по відгуках, того що дуже розходяться враження від аромату, дехто взагалі терпіти не може, фукає від нього і взагалі каже, що аромат, ну, взагалі це щось таке погане, <laughs> неприємне, дехто взагалі від нього в захваті. Тому це суто індивідуальне сприйняття кожного, аромат треба тестувати. В першу чергу треба пробувати цей. Навіть от в коментарях під минулим відео мені дівчинка писала, що для неї навіть от цей аналог, ця репліка на Baccarat Rouge подобається більше, ніж оригінальний аромат, того що в колеги є Baccarat Rouge, і вона порівнювала і каже, що ось ця водичка їй подобається більше. До речі, вам великий привіт. Читала ваш відгук і цікаво було ваше почути враження від порівняння, так скажімо. У мене оригінала немає, щоб так їх порівняти, але ця водичка дуже мені зайшла. Не знаю, наскільки ця, кажуть, звучить ніжніше, ці нотки бакараподібні, вони тут приємніші, м'якші, ніжніші, не такі сверлящі, не такі насичені, і цей аромат навіть сподобався більше, ніж оригінал. Ну, звісно ж, смаки у кожного різні, дехто любить і саме оригінал. Тому це все діло смаку і індивідуального такого сприйняття. Мені сподобався цей. Я рада, що його взяла, ще й тоді ціна була хороша, тому взяла. Далі, в цьому замовленні я замовляла два інших ароматики. Я вже їх відкривала. Перший це ось такий Velvet Blossom. Цей у нас іде також аналогом. Аналогом на аромат від Carolina Herrera Good Girl. Дістану його. Також його я вчора отримала. Дуже було цікаво мені їх всіх спробувати. І цей ароматик також мені сподобався. Так, коробочки відставлю. Ось так виглядає наш ароматик. Всі вони однакового пакування, однаковий вигляд мають флакончики. Єдине, що тут тільки наклеєчки відрізняються. Чомусь я думала, коли вони виходили, що вони, ну, щось в стилі Сігнори, щось такі вони легенькі, але аромати досить таки цікаві. Цей у нас іде на старті арахіс, фундук, чи арахіс, як там правильно читається, арахіс, фундук, чорна смородина, у серці півонія, конвалія, жасмин, малина, в базі лактонні ноти, мальтол, ваніль, рицина.
Що таке мальтол і рицина, я не знаю. Але по відчуттях це також гурманський, солодкий, приємний, такий тягучий, затишний, зігріваючий, солоденький, смачний такий ароматик. Дуже класний і класно мені сподобався також. Солоденький зараз от на осінь-зиму. Класний. До речі, цей я вже носила, якось була його одягала на роботу, і він такий доволі стійкий. Я його від себе відчувала цілий день. Він так десь пройдешся, і так, коли вітер на тебе, відчувається, коли повертається аромат до тебе, відчуваєш його, доволі таки класна стійкість, і мені сподобався. Цей також такий солоденький, приємний. Якісь і фруктики, і смородина, малинка, ваніль, також солоденький ароматик на прохолоду, саме те, що треба. Ось такий. І наступний Midnight Mousse. Ось такий уже лавандовий коробочок у нього. По 50 мл йдуть ароматики. Об'ємчик нормальний. Цей у нас ось так уже виглядає. І цей аромат також є аналогом. Тільки на просторах інтернету я навіть розгубилася, того що різні були варіанти. І були від Мюглера, ніби на Мюглера він аналог на якийсь то аромат, забула, як він називається, і на Hugo Boss Alive. На старті у нас жасмин, у серці деревні ноти, апельсинова квітка і в базі бурштин і квітка ванілі. Всі такі ці ароматики. Цей більш такий відчувається квітка апельсина, ось ця, відчувається нотка. І ванільний також солоденький, більш такий, цей більш квітковий, ті більш солодші такі два, а цей трішечки на старті все-таки квітковість відчувається. І жасмин відчувається. Приємний також такий ароматик, більш квітковий. Порівняно з тими, цей більш квітковий. Але класний також. Мені сподобались вони всі три. Буду носити. Ось так. Ось такі три флакончика.
Більш такий квітковий. Більш таки, якщо оцінювати по, так сказати, по моєму враженню, які мені сподобалися, цей в мене на першому місці все-таки, цей на другому, цей на третьому. Все-таки Vibrant Aura мені поки що вона для мене все ж таки, не знаю, можливо, тому що я її першу спробувала, але от вона мені дійсно класна, мені вона подобається. Ці нотки такі солоденькі, приємні, карамельні. Все-таки вони так і йдуть. Перше, друге, третє місце для мене, на моє відчуття і на мої враження. І що покажу ще, як за активність від 40, за замовлення, за кожних 40 балів замовлення, точніше, можна було замовити там продукти з переліку, і в цьому переліку була представлена водичка. Цього разу це була водичка Her Passion, здається, можна було взяти за 189 гривень, якщо я не помиляюсь, якось так. Я взяла дві водички. У мене така є. Ця водичка мені також подобається. Зараз я її взяла, поставила в користування. Стоїть вона в мене на поличці. Ось так активно вже я її використовую. Подобається. Також солоденький, фруктовий такий, класний ароматик. На старті бергамот, зелень, фрукти, у серці іланг-іланг, жасмин, лілея і в базі карамель, амбра, мускус і кедр. Цей аромат також є аналогом відомого аромату Giorgio Armani My Way. Класний ароматик, солоденький, смачненький. На таку пору, на осінь мені він зараз заходить. Класний. І рада, що в мене є дві штучки в запасиках. Тепер, можливо, хто захоче, кому сподобається, можливо, забере, але по такій ціні гріх було не взяти. Досить таки хороша пропозиція. Також мені прийшов новенький каталог, ось так він виглядає. Це вже каталог листопада. Якщо кому цікаво, обов'язково полистаємо, подивимося, що тут є цікавенького. Також тут багато, він такий вже новорічний ніби дизайн має. Також є пропозиції, трішечки я вже так полистала, переглянула. Якщо порівнювати з попереднім, з жовтневим, то, мені здається, пропозиції на аромати також будуть спецціни, але мені здається, що в жовтневому, якщо так пробігтись, порівняти, ну, на деякі в жовтневому все-таки ціни цікавіші, як на мене. Все ж таки, бачу таке трішечки підняття цін буде. От та сама Гера, наприклад, в жовтневому каталозі 489 гривень, у листопадевому буде 594. Трішечки піднімаються ціни, піднімаються вони скрізь.
І Farmasi також не виключення, трішечки ціни піднімуться і тут, але будуть також якісь спецціни, спецпропозиції. Погортаємо, подивимось, що буде цікавенького для нас в листопаді. Таким було моє замовлення, такими були мої цього разу покупочки, дещо для <laughs> здоров'я, дещо для душі, так скажімо. Мені замовлення моє сподобалось, ароматики класні. І от зараз на одній руці Midnight Mousse, солоденький такий також, класний також мені подобається. Яскравий такий аромат солодкий і, точніше, Velvet Blossom, а цей квітковий більш Midnight Mousse. Все ж таки квіти тут також є солодкість така якась трішечки, але більш такий квітковий. Ці два такі більш вони солодші, такі навіть гурманські, смачненькі зараз на прохолоду саме те, що треба. Мені вони сподобались обидва. Класні ароматики. Ну і Her Passion також аромат солоденький, смачненький. Для мене він такий солодко-ванільний, фруктовий, ягідний навіть. Приємна така в ньому солодкуватість. Бергамоту я чомусь не відчуваю. Якби був бергамот, тут він був би якусь таку кислинку давав, можливо, на старті цитрусовий. Для мене він відразу йде солодкий. І чомусь мені тут ідуть саме червоні ягоди. От фруктовість така ягідна мені в ньому. І ванілька. Карамельний, ванільний такий приємний ароматик. Таким було моє замовлення. Хто брав такі ароматики, хто користується, в кого такі є, пишіть, як вам по ваших відчуттях, чи подобаються, чи не подобаються, буде цікаво почитати. Хто пропивав вітамінки, також пишіть враження від них ваші, буде цікаво також дізнатися, чи дають ефект якийсь, чи вони дійсно працюють. Буде цікаво з вами зустрітись в коментарях. Всім дякую за увагу, за перегляд. Хто ще не підписаний, підписуйтеся, далі буде цікаво. Всім до зустрічі на моєму каналі. Бувайте, на все добре!